Якщо правильно, короче, можешь прямо сейчас идти тачку найти там ліс літер бензинаржечі 5-10 міну бабки пауч. Корочу ну, якщо хочеш короче, сейчас иди. Протягом серпня місяця на території міста Слов'янськ почали скоюватися навмисні підпалі військових автомобілів. Були задіяні оперативники міста Слов'янськ, управління карного розшуку та Краматорського районного управління. Вже за декілька днів оперативниками було встановлено дві особи 17 та 18 років. Які причетні до вказаних підпалів. З ними вийшов на зв'язок так званий куратор, який надавав нам завдання направлені на підпалі військової техніки та автомобілів. Він скидав мені приклади, тобто відео, як потрібно що робити. Перша моя машина стала машина недалеко від моєї дому. Я її робив сам. Ми з другом вночі случайно побачили цю машину. Що ми подойдеш в машину на лібензі. Поджоха я сниму. Ему убежали все. Після підпалів останні фіксували на свої мобільні телефони відеозаписи з місць підпалів та направляли своєму куратору. Через декілька днів оперативниками міста Слов'янськ була встановлена ще одна особа. Ним виявився 24-річний місцевий мешканець, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі за скоєння майнових злочинів. Для начала ти короче розвідку. ціль вибираєш сам зрозумів? Ищешь тачки, пример Я тобі показав. Короче, присилаєш мені. Я тобі підтверджує, підходить на ілі ні. Поважаю в інтернеті по групам Львова сарабоса. Мне, мне чувак написал, что хочешь заработать денег. Я его как криминал. Там поджог машин, там... я его все понял. Ну, давай по машинам. Зеленые, любые, с черными номерами, с, с, на... просто с номерами, с крестами, с белыми крестами на машинах. Любые, которые зеленые, там вообще без разницы. Ночью, да, утром мы снял удостоверение, удостоверение вообще. Проверил, чтобы она ну, созрела, скинул ему. Я зазнаю свою вину і не хочу і таким. Після виконання зазначеної роботи зловмисник отримував від куратора грошову нагороду у різних сумах. Зловмисник мав намір покинути територію міста Слов'янськ та на потязі направлявся до міста Києва. Однак, вже у місті Лубна Лубни Полтавської області вже був затриманий співробітниками поліції та доставлений до Слов'янського відділу поліції, де був переданий до Служби безпеки України.